Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім миру, здоров'я і добра. Дітки, пам'ятаєте, нещодавно ми з вами святкували Різдво Христове, і я вам розповідала історію цього свята. І якщо ви були уважними, то ви б теж повинні були пам'ятати, хто приніс на землю звістку про те, що народився Ісус. Це був Янгол. Хто такий ангел? Це душа, ми не можемо його побачити, бо в нього немає тіла. Але це така Божа душа, істота, яка завжди поруч з людьми, яка охороняє нас, яка приносить нам добру звістку. І саме тому ангел є символом Різдва. Тому ж, тож я вам пропоную вам сьогодні зробити аплікацію і зобразити на ній ангела. Візьмемо спочатку два білих аркуша папера, нам потрібно вирізати два великих круга. Обведемо круг, можна взяти тарілочку, обвести кругленько. І виріжемо. Ми вирізали два круги. Тепер візьмемо один круг і складемо навпіл, нам потрібна половина круга і розріжемо його по лінії згину. Ця половина круга це будуть крила нашого янгола. Тепер складемо янгола. Беремо круг і з одного боку трошки загинаємо одну частину та з іншого боку загинаємо трошки більшу. Робимо так, накладаємо зверху, отак от, щоб вийшла отака мантія. Тепер приклеїмо. Спочатку приклеїмо крила. Беремо пезлик, мастимо клеєм. Приклеїмо в центрі нашого аркушу. І приклеїмо основну частину. Повертаємо з цієї сторони. І намастимо також клеєм по периметру. Повертаємо і ось так от приклеїмо зверху. Зробимо голову та обличчя нашого янгола. Нам потрібно два круги, також різного діаметру більший та менший. Білий папір і жовтий папір. З більшого круга, ми, більшого круга ми візьмемо жовтий папір, обведемо більший кружечок. А менший кружечок білого паперу. Тепер виріжемо. На білому кружечку ми намалюємо це буде обличчя, ми намалюємо очки і ротик. Візьмемо чорний фломастер. намалюємо спочатку кружечки, зверху бровки. Блакитним намалюємо зіниці. Янгола будуть блакитні очі. Та червоним Усмішку. Тепер це обличчя приклеїмо на жовтий круг більшого розміру. Приклеїмо його знизу. Так, прикладаємо, щоб зверху був такий жовтий край більший. Наша голова готова, тепер намастимо її та приклеїмо до тулуба. І ось так на мантію зверху приклеїмо голову нашого Янгола. Давайте нашому Янголу прикрасимо крила та мантію блакитними кружечками. Немо це сніжиночки, сніжки. Іще раз, щоб вирізати одразу багато кружечків. І намалюємо невеличкий такий кружечок та виріжемо. Я вирізала багато кружечків, тепер давайте будемо в ряд викладати та приклеювати наші сніжки. Мастимо по одному, та отак спочатку на крилах по краю приклеїмо, і тепер внизу на мантії. Також в ряд. Гадаю, ви отримали задоволення, коли робили роб свою аплікацію. І я би теж із задоволенням на них подивилася. Тому чекаю ваші роботи. До нових зустрічей!